Добрий день, друзі! Запрошую вас на прогулянку, адже сьогодні така гарна погода. Ходімо разом. А поки будемо йти, давайте промовляти чистомовки. Повторюйте за мною. Во, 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 бачу дерево. Щі, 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 попереду кущі. Ли, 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 листочки опали. Ить, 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 листя шурхотить. Чий, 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 впав каштан колючий. А давайте з ним пограємо. Бам-бам-бам-бам. Цей каштан як барабан. Тук, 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 тук. Має дуже гарний стук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюжі. Він схопив мій барабан і утік з ним за паркан. Продовжуємо, дітки, нашу прогулянку. А хто згадає, з якого дерева впав каштанчик? Так, вірно, з дерева каштан. Ну що ж, продовжуємо грати. Я бачу один каштан, а зараз багато каштанів. Я бачу одну березу, а зараз багато беріз. Бачу один дуб, а тепер багато дубів. Одна липа, багато лип. Бачу один клен, а зараз бачу багато кленів. Чудово! А погляньте, куди це ми прийшли. Місце, де росте багато дерев, кущів, називається ліс. А як же буде називатися ліс, де росте багато дубів? Вірно, дубовий ліс або гай. А якщо ми опинилися в лісі, де росте багато сосен, то це сосновий ліс, або ще кажуть сосняк. Повторіть. А якщо в лісі ростуть тільки дерева з листям, то такий ліс називають листяним. А якщо тільки сосни та ялини, то такий ліс називають хвойним. Повторіть. Молодці, запам'ятали. Погляньте, яке гарне дерево стоїть посеред лісу. Що це за дерево? Давайте спробуємо його описати. А допоможе нам таблиця. Давайте розглянемо її.
Спочатку ми скажемо назву дерева, потім яка його висота. Наступна картинка нам розкаже, з яких частин складається дерево. А ця підкаже, якої форми може бути листя, які плоди ростуть на дереві, та яке це дерево, хвойне чи листяне. Ну що ж, почнемо.
Це дуб. Дуб – високе дерево. У нього є корінь, стовбур, гілки, листя. Листя довгасте, з округленими кінчиками. Плоди дуба – це жолуді. Дуб – це листяне дерево. А зараз спробуйте, діти, самостійно описати ялинку. А вам допоможуть картинки-підказки. За потреби поставте відео на паузу. Я впевнена, діти, що ви впорались з завданням. А нам вже час повертатися додому.
Сподіваюсь, діти, ви були уважні та багато чого запам'ятали. Чекаю ваших розповідей. Бувайте! До зустрічі!